Впевнена, що ви дивитесь мій канал не просто з цікавості, а підсвідомо розумієте, що щось у вашому житті вас не влаштовує, і ви постійно шукаєте відповіді на свої питання. Чому є якісь страхи та невпевненість? Чому у житті щось складається зовсім не так, як того бажалося? Чому якісь образи, які траплялись у вашому житті, досі час від часу нагадують про себе і викликають у вас почуття стану жертви? Безумовно, зараз війна, і здається, що ці проблеми не є важливими. Але важливо те, що ви ніколи не зможете вмикнути кнопку «Пауза» у вашому житті і попросити його зачекати. Тому зараз я працюю над створенням безкоштовного мастер-класу, де ви зможете опанувати декілька дієвих технік, які дозволять вам самостійно допомагати собі.